Цей день в ефірі Рудани. У студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку говоримо про таке. Попрощалися з героєм.
Два тижні жив під воєнкоматом для того, щоб його туди взяли.
У місті провели в останню путь відданого сина України Сергія Олименка. Змішане навчання.
Ця модель онлайн з офлайн консультаціями зараз є найбільш ефективною.
Педагоги та учні відзначають переваги дистанційного навчання з можливістю відвідувати консультації. Оновлення інфекційної лікарні.
Залучені новітні самі передові матеріали.
Реконструкція ведеться у співпраці міста з міжнародними партнерами. Гідна людина, палкий патріот і мужній захисник України Сергій Олименко загинув на фронті, обороняючи від ворога свою родину і рідну землю. Сьогодні в місті попрощалися з героєм. Тепер йому навіки сорок п'ять.
У спогадах рідних та друзів Сергій Олименко назавжди залишиться героєм. У мирному житті він понад двадцять років пропрацював на шахті «Фрунзе», мав люблячу родину, будував плани на майбутнє. Та щойно сталося повномасштабне вторгнення, пішов до військкомату, аби гнати з української землі окупанта. Через серйозні проблеми зі здоров'ям на фронт його не брали, але наполегливості у криворіжця було багато. І вже у березні минулого року він був у складі десантно-штурмової роти, нищив ворога на Донецькому напрямку.
Його взагалі не повинні були взяти в армію. У нього були проблеми зі здоров'ям. Він два тижні жив під воєнкоматом для того, щоб його туди взяли. Потім його взяли на охорону мостів. Він сказав, що ні, я буду захищати на передовій. Писав рапорти, неодноразово йому відмовляли, але все ж таки потім перевели в штурмову бригаду.
Незважаючи на те, на те, що в нього був білий квіток, він все одно, він все одно вирішив захищати батьківщину. Навіть ціною свого життя він, він це зробив.
Колеги-шахтарі згадують, відповідальний Сергій Олименко був завжди. На підприємстві був наставником для молодших працівників. За свою працю мав подяки від адміністрації рудника «Суха Балка», від міста і області. Попрощатися з героєм прийшло багато гірників.
Достойный человек, было чему поучиться. Не просто так носил звание бригадира, которое в последнее время не оплачивалось, но он им продолжал быть по жизни. Давал наставления, як молодому. Ну и вообще по жизни хороший человек.
Ми працювали на суміжних дільницях. Дуже близько не були знайомі, але я можу сказати, що як я бачив і по розмовам з колегами, то це Справжній майстер своєї справи, і він був гірником очисного вибою, і він в цій справі був, можна сказати, найкращий з тих, що я знав. Це професіонал з великої букви. Як людина він завжди до усіх проблем підходив з усмішкою і вирішував їх, ну, можна сказати, посміхаючись.
Не боявся найскладніших завдань і на фронті. Близькі Сергія Олименка розповідають, він брав участь у боях в найгарячіших точках – Лиман, Кліщіївка та багато інших. п'ятнадцятого вересня життя Сергія Олименка обірвалося, йому було сорок п'ять років. Вдома у бійця залишилась дружина, донька та маленька онучка.
Ми на протязі двадцяти дев'яти років разом е, друг друга знаємо, дружимо. Завжди саме, сама вічлива, сама добра людина, яка зустрічалася будь-у кого в друзях. Це нестерпний біль, втрата. Боляче, дуже боляче. Найщиріша людина. Не вистачає. Будемо пам'ятати. Він назавжди залишається нашим героєм. Він ангел, який нас охороняє.
Поховали Сергія Олименка на центральному кладовищі міста під прощальні залпи військових. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Дистанційний формат з можливістю відвідування офлайн-консультації. Таку модель навчання у загальноосвітніх закладах обрав Кривий Ріг. Завдяки проведеній комплексній підготовці освітній процес за таким форматом вдалося налагодити у ста двадцяти дев'яти навчальних закладах міста. Як працює сто третя гімназія, розкаже Іван Проводов.
Сьогодні у сто третій гімназії нарада з організації навчального процесу. Нині цей заклад ділить приміщення із сусіднім ліцеєм та приймає до двох тисяч школярів. Після консультацій з освітянами та батьками навчальний заклад обрав дистанційну модель освіти з відвідуванням консультацій у школі.
Один день на тиждень приходять на офлайн-консультації учні початкової школи нашої Криворізької гімназії. Другий день на тиждень приходять учні п'ятих-дев'ятих класів Криворізької гімназії номер сто три і один раз також на тиждень приходять учні на офлайн-консультації Криворізького ліцею дев'яносто п'ять.
Змішану форму навчання обрали для дітей шістдесят відсотків батьків, тридцять відсотків – дистанційну освітню модель. Інші використовують сімейні або домашні форми навчання.
В цьому році в Кривому Розі, як і в багатьох містах України, базово ми вчимось онлайн. Але завдячуючи великій роботі, у нас сто дев'ять шкіл, це дев'яносто відсотків, обладнані, сертифіковані ми Д С Н С сховищами, тому ми можемо проводити офлайн-консультації. Безумовно, лише за бажанням батьків та дітей це не є обов'язковим. Але ця модель онлайн з офлайн-консультаціями зараз є найбільш ефективною.
Гімназисти та ліцеїсти вже оцінили переваги змішаної форми навчання. Діти діляться, дуже чекають на кожну можливість зустрітися разом у класі.
Насправді за ці три тижні я абсолютно точно для себе зрозуміла, що змішаний формат навчання набагато краще, ніж дистанційний. Це чудова можливість побачитися з однокласниками, побачитися з друзями, посидіти за партою вже з кимось, а не самою сидіти перед комп'ютером. Матеріал сприймається набагато легше, це комунікація наживо з вчителем.
Ти підходиш до вчителя, він тобі відповідає на будь-яке твоє питання з кожного предмету. Наші вчителі дуже добре готуються до уроків.
Під час офлайн навчання ти навчаєшся, зосередоточуєшся на самому завданні, вони тебе не відволікають там дзвінки коли іноді або інше все. Офлайн навчання допомагає тобі вчитися писати тести. Там тести, контрольні роботи, самостійні. Ось офлайн навчання дуже потрібне, я гадаю, з, суміщати з онлайн навчанням.
Графік офлайн-консультацій розроблений з урахуванням можливостей укриття. Влітку за рахунок міського бюджету тут провели роботи з технічного переоснащення та розширення. Тож нині укриття може одночасно прийняти тисячу двісті людей.
Нам додатково виділили ще мільйон чотириста тисяч гривень і проведені були ремонтні роботи, оздоблення стель, підлоги, облаштування санвузлів, встановлена потужна вентиляція, виділені матеріали для виготовлення місць для сидіння.
Нову освітню модель тестуватимуть упродовж двох місяців. Наприкінці жовтня педагоги планують провести чергове опитування, аби переконатися у дієвості та ефективності обраного формату.
Ми бачимо, що безпекова ситуація, на жаль, не покращилась. Попереду зима з можливими блекаутами. Тому будемо робити все, щоб в цьому форматі діти могли отримати якомога кращі знання. Наші вчителі самі гарні, наші діти самі розумні, і все у нас буде добре.
Іван Проводу, Артем Кравченко. Цей день.
В Криворізькій інфекційній лікарні триває реконструкція. До реалізації проєкту долучились міжнародні партнери. Нині роботи ведуться в клініко-діагностичній лабораторії. Детальніше у нашому сюжеті.
У місті реалізується кілька інфраструктурних проєктів у медичних закладах. Кошти залучаються з бюджетів різних рівнів, а також грантові. За сприяння ГО «Егіда Центр» та Українського фонду соціальних інвестицій при фінансовій підтримці уряду Німеччини через Банк розвитку ка еф дабл ю наразі ведеться ремонт інфекційної лікарні. Місяць тому тут стартувало оновлення клініко-діагностичної лабораторії.
Місто турбується про розвиток медицини і для створення комфортних умов для лікарів і пацієнтів. І ми побачили е, наслідки ковіда, і дуже важливе питання – це наша інфекційна лікарня.
Нею ми займалися ще, розпочали займатися ще до ковіда. І, на жаль, ковід, війна, повномасштабне вторгнення нас трошки призупинило до цієї роботи. Але зараз ми виділили кошти і працюємо як за кошти бюджету Кривого Рогу, так і ми працюємо з нашими інвесторами закордонними, котрі зараз лабораторію в інфекційній лікарні роблять, а ми чотирьохповерхове будівлю.
Український фонд соціальних інвестицій співпрацює з містом постійно. Вже втілені два медичні проєкти у Довгинцівському та Інгулецькому районах.
Это уже не первый наш объект, который мы реализуем в нашем городе. Мы писали гранты, мы их выигрывали. И на сегодняшний день, вот в данной ситуации, мы ремонтируем инфекционную поликлинику, где будет лаборатория. Вложенные сюда деньги – это Украинского фонда социальных инвестиций, немецкого банка W. Все ремонтные работы, проектные работы, закупка оборудования, все будет за счет Украинского фонда социальных инвестиций. Также на территории инфекционной больницы мы еще облаштовываем бомбосховище. Там тоже будут проходить ремонтные работы и будем писать грант на закупівлю обладнання.
Проведені роботи по демонтажу е, інженерних систем, проводяться роботи по улаштуванню покрівлі, е, розпочаті роботи по е, утепленню цокольної частини фасаду. Е, За зиму планується повністю зробити ремонт е, внутрішніх мереж і оздоблення, і на весну у нас залишається е, утеплення фасаду. В даному проєкті реалізовані е, сучасні технології по е, вентиляції, кондиціонуванню повітря, залучені новітні самі е, передові матеріали.
Директорка медичного закладу каже, інфекційка – одна з найстаріших у місті лікарень, а враховуючи навантаження останніх років, оновлення було критично необхідним. А для клініко-діагностичної лабораторії це ще й питання якості досліджень.
В лабораторії будуть повністю, там кабінети будуть для співробітників, тобто фельдшер-лаборантів, лікарів-лаборантів. Там будуть повністю, так сказати, за правилами лабораторії кімнати, де там будуть красити мазочки, да, скажімо так, наприклад, там крові чи ще якісь, буде бак-лабораторія, відділ ІФА-діагностики в нас буде, тобто повний спектр аналізів, які робить наша лабораторія, там буде виконуватися, але вже так як корпус старий, він ще був вистроєний в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, то зараз це все буде приведено повністю до нинішніх, тобто теперішніх правил.
Завершити ремонт лабораторії планують у першому півріччі наступного року. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.
Понівечене тіло чоловіка на залізничній колії. Повідомлення про таку моторошну знахідку надійшло вчора до поліції.
Ввечері двадцять першого вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території Тернівського району міста потяг здійснив наїзд на п'ятдесятирічного чоловіка, який від отриманих травм помер на місці. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Цей день триває. Сьогодні будуть ще такі теми. Тролейбуси вийшли на лінію.
Дизель-генераторний на двадцять четвертий маршрут і сто відсотків відремонтований на третій маршрут.
У цехах комунального підприємства відновлюють тролейбуси. Благодійний солодкий ярмарок.
Хоч чимось зможемо підсластити трошечки їхнє життя.
Спілка бджолярів «Травневий мед» підготувала цілющий продукт для зе ес у і городян. Ще два капітально відновлені тролейбуси сьогодні вийшли на лінію. У машинах на дев'яносто відсотків нове обладнання і оснащення салонів. До кінця року тролейбусний парк міста отримає ще чотири модернізовані машини. Більше розповість Валерій Кожухар.
Це виробнича база комунального підприємства «Міський тролейбус». В його цехах нині виготовляють фактично нові тролейбуси. Два з них вже готові вийти на міські маршрути. Кривий Ріг одним з перших в Україні впровадив технологію капітального відновлення транспорту з використанням сучасних матеріалів. Завдяки цьому місцеві майстри роблять фактично на дев'яносто відсотків нові машини. За останні роки капітально відремонтовано півсотні тролейбусів і тринадцять трамваїв.
Не дивлячись на воєнний стан, ми продовжуємо роботи по покращенню нашої транспортної інфраструктури. І от сьогодні на маршрути виходять тролейбус дизель-генераторний на двадцять четвертий маршрут і сто відсотків відремонтований на третій маршрут тролейбус. Це значно покращить перевезення. Ми весь час займаємося покращенням роботи нашого тролейбусного управління і закупили і техніку для того, щоб могли готувати наші і тролейбусні мережі для роботи і в зимовий період. І зараз при блекаутах ми переключення можемо швидко робити в нашому тролейбусному управлінні. Тому все робиться для того, щоб покращити комфортні поїздки наших мешканців в комунальному нашому транспорті.
В оновлених тролейбусах замінені двері, вікна, обшивка кузова, покриття підлоги, відремонтоване електрообладнання, система керування, прилади опалення та звукового сигналу.
Ремонти салонів, каркасів, електрообладнання, велика увага уділяється, а також і наружній їх стан салонів для комфортної роботи і водіїв, і перевозки пасажирів. На тролейбусі шістсот сорок вісім ми замінили двигун, переходимо на іншу марку, на Івеко. Шукаємо нове для того, щоб воно краще і надійніше працювало.
Окрім тролейбусів, капітально ремонтують трамваї. До кінця року на маршрути вийдуть ще два оновлених вагони. Розвантажила перевезення і додала комфорту городянам нова автобусна техніка.
Дуже подобається мешканцям нашого міста і нові маршрути, і додаткові автобуси, десять, які ми купили у двадцять третьому році. І вони вже працюють на мешканців нашого міста.
Працюємо, пасажиропоток є, ми дивилися за перші дві неділі, в середньому, в середньому автобус за день провозив близько тисячі пасажирів. Це непогана, непогана робота. Тому працюємо далі.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Комерсанта невдаху затримали криворізькі правоохоронці. дев'ятнадцятирічний чоловік намагався продати гранатомет.
Юнака викрили п'ятого вересня під час продажу ручного протитанкового гранатомету. вісімнадцятого вересня на підставі ухвали слідчого судді правоохоронці відділення поліції номер чотири Криворізького РУП провели санкціонований обшук за місцем мешкання фігуранта. В результаті слідчої дії було вилучено понад триста патронів. Хлопця затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі все вилучено та направлено на експертне дослідження, після чого буде розглянуто питання стосовно повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Наразі за даним фактом внесені відомості до Є Р Д Р за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України.
Мед для криворіжців, мед на передову. Черговий благодійний ярмарок відкрила сьогодні спілка бджолярів «Травневий мед». Як і зазвичай, солодка локація розмістилась у парку Саксаганський. Про допомогу зе ес у та щедрі здобутки цього медового сезону розкаже Надія Шевченко.
Як мед, то й ложкою. Продукти цього чудодійного дарунку природи впродовж наступних трьох днів представляють біля парку Саксаганський криворізькі бджолярі.
Спілка пасічників «Травневий мед» добре потрудилася цього сезону, а тому меду, особливо літнього збору, накачали вдосталь, кажуть представники громадської організації.
В цьому сезоні, слава Богу, не вперше. І був святковий фестиваль меду, і були вже Дві ярмарки, і це нам в цьому році десять років нашій спілці. Вирішили зробити акційний мед для людей. В честь нашого свята ми збираємо мед для наших бійців. Сьогодні хлопці з утра приїхали, забрали, хоч чимось зможемо підсластити трошечки їхнє життя.
Ціни на мед минулорічні, розповідають пасічники.
В цьому році весна, ну, початок весни якось так він починався цікаво. Меду весняного небагато, але різнотрав'я, е, соняшник себе показало чудово. Так що, скажімо так, що ми пасічники з медом.
Не тільки мед, а й продукти бджільництва представлені на ярмарку.
Це воскові свічки, які я виготовляю, що почала виготовляти мама, <laughs> навчила мене. Так у нас це пішло. Насправді дуже корисна зараз річ, тому що коли блекаути, вони дуже рятують, тому що воскові свічки саме дуже довго горять. Наприклад, ця свічка горить близько двадцяти годин. Це дуже рятувало минулої зими, та й буде цієї рятувати. Також, поки такі свічки горять, виділяється багато сполук, які очищують повітря, його, його зволожують.
Користуються попитом і так званий лісовий мед. Пасічники пояснюють, це посадково-лісовий збір з глоду, чорноклена, акації і багато соняшникового, ще є травневий і різнотрав'я. Городяни смакують та обирають, який ласує найбільше.
Будь ласка, гречка півтори літри. І літровий, що літр? Лісовий чи що там у нас ще? І разнотрав'я. Це три, три, три вида.
Бутильок взяв разнотрав'я, от это ж мед, який лісовий. Він вважається найкращий. І це е, осіння качка, то вона сама краща, тому що тут мед є і весняний, і літній, і осінній. Воно тут все разом.
Мед хороший, мед беру не, уже не первый раз. Очень мед полезный, большой ассортимент. В общем, тут все нормально, хороший у него запах. Видно, что люди стараются.
Цей ярмарок не останній цьогоріч, обіцяють бджолярі.
Багато маємо меду. Пасікою батько займається вже більш тридцяти років, тож все перевірене. Гречка, липа – це такий мед, який полюбляють всі, але, на жаль, його мало в цьому році. Ну, нічого, найпопулярніший мед серед більш зрілої аудиторії – це в нас квітковий, акація для гурманів. Ну і так, є з чого вибрати. Також у нас є незвичні смаколики – це крем-мед з натуральними ягодами, фруктами, горішки з медом, паста амосова, по класиці все. І все-все для імунітету. Навіть є настоянки прополісу та підмору.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
І це все на сьогодні. Попереду вихідні. Хай вони будуть спокійними. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.